Сина і Святого Духа. Браття і сестри, сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять святої блаженної Ксенії Петербурзької. Народилася вона між тисяча сімсот дев'ятнадцятим і тисяча сімсот тридцятим роками в Граді Святого Петра. Про те, хто вона була за походженням, про її батьків, а також про те, де і яку освіту отримала, на жаль, нічого не відомо. Однак припускають, що вона була за із знатного роду, бо її чоловік Андрій Феодорович Петров мав високе соціальне положення, а також був кліросним співаком. У той час на богослужіння ходили сім'ями, а це означало, що віра в Бога була ще змалку у блаженної. Коли Ксенії було двадцять шість років, раптово помер її чоловік, який відзначався міцним здоров'ям. Ця раптова смерть і змінила все життя молодої жінки. У подружжя не було дітей, а тому після смерті чоловіка Ксенія вже не була прив'язана ні до якого, ні до чого земного. Ось у її духовному житті явно відбулися ще більші зміни. Ксенія роздала все своє майно бідним, а будинок подарувала добрій знайомій, ім'я якої Параскева. Цей вчинок свідчить, яку міцну віру в Бога мала блаженна Ксенія, і наскільки безоглядно з цього часу предала себе в волю Божию. Дивлячись, що робить молода вдова, її родичі та друзі вирішили, що вона збожеволіла від горя після смерті коханого чоловіка. Бажаючи зберегти для неї її ж власне майно, рідні Ксенії подали скаргу начальству покійного чоловіка з проханням не дозволяти їй роздавати спадщину. Керівництво Андрія Феодоровича Петрова викликало жінку на розмову і, переконавшись, що вона повністю здорова, не стала втручатися в її справи. Утративши коханого чоловіка, вона зрозуміла, що все в нашому земному житті швидкоплинне, тимчасове, і все, що ми купуємо, ремонтуємо чи будуємо, після смерті нашої залишиться, залишається на землі. Але з іншого боку є і вічні цінності, духовна радість від служіння Господу. Для досягнення щастя в Бозі Ксенія обрала важкий хрест юродства ради Христа.
Юродство – це особливий духовний подвиг, в якому зовні людина виглядає як психічно хвора, але насправді це всього лиш форма, за якою криється зречення від земного матеріального світу і присвячення себе світу духовному святому. Християнські юродиві намагаються наслідувати приклад Ісуса Христа, який терпів глузування та знущання розлюченого натовпу в Єрусалимі. Церква вважає, що це допомагає перемогти гріх гордині. У день похорону свято... свого чоловіка майбутня свята одягла одежду, одежу покійного і стала запевняти всіх, що Андрій Феодорович не помер, а упокоїлася його дружина Ксенія. Так саму себе вона з тих пір називала ім'ям чоловіка. Навіть коли до неї зверталися по її рідному імені, молода жінка більше не відгукувалася, а реагувала тільки на ім'я чоловіка. Блаженна Ксенія в своєму новому житті здобувала найголовніші християнські чесноти, була смиренною, покірливою, кроткою. Вона ніколи не відповідала злістю на ті насмішки і знущання, що часто чула і відчувала з боку безпритульної дітвори. Лише одного разу вона погналася за хлопчиськами, які, крім насмішок, стали кидати у святу каміннями і грязюкою. Однак тут на допомогу блаженної Ксенії прийшли дорослі люди, які посварили хлопчаків. Самі ж горожани до того часу вже поважали Ксенію як справжню праведницю перед Богом. Невдовзі міська поліція зацікавилася тим, де і як проводить ночі блаженна. За нею було встановлено стеження, і його результати вразили все місто. Виявилося, що на відміну від інших безпритульних, які на ніч намагалися сховатися в якомусь теплому і затишному приміщенні, блаженна Ксенія в будь-яку пору року і в будь-яку погоду йшла на околицю міста в поле, де, ставши на коліна всю ніч, молилася Господу і робила земні поклони на всі чотири сторони світу. Цей подвиг воістину можна порівняти з подвигами християнських, християнських святих перших століть стовпників, які цілими місяцями, а то й роками стояли на каменях і підносили свої молитви за весь світ до Господа Бога.
Окрім подвигу молитви та поклонів, свята ночами носила цеглу наверх риштування храму, який будувався на кладовищі. Дорогі браття та сестри, щоразу, коли ми читаємо життя святих, ми повинні наслідувати їхнє ставлення до Бога та людей. Чи можемо ми робити такі вчинки, як свята мати Ксенія? Образ юродства, звичайно, на себе може взяти далеко не кожен. А ось від щирого серця возносити молитву, падати на коліна та дотримуватися святого посту в змозі кожен у свою міру. Якщо свята блаженна Ксенія у віці шістдесят років вночі мала сили носити цеглу робітникам наверх, то кожен, хто має віру, в змозі допомагати, допомогти своєму ближньому фізично та і фінансово. Якщо будемо подражати життю святої, її вчинкам, доброзичливому ставленню до людей, сильній та щирій вірі, хоч в деякій мірі, то ми також зможемо стрима... стремитися до святості, яку мала свята угодниця Божя. Тому частіше будемо молитовно спілкуватися з нею. Щораз читаючи тропар, присвячений блаженній, будемо повчатися прикладом її добродетелей, які в ньому перелічуються. Просити її заступництва перед Богом. Нищету Христову возлюбивши, бессмертные трапезы ныне наслаждаешься, безумием мнимым безумие мира обличивши, смирением, смирением же крестным силу Божию восприяла еси, сего ради дар чудодейственной помощи стяжавшая. Ксения блаженная, моли Христа Бога, избавитесь нам от всякого зла покаянием. Святая блаженная Мать Ксения, моли Бога о нас. Аминь.